Ну а Київ та низку областей знеструмлено через нічну ракетно-дронову атаку росіян на енергооб'єкти. Без світла опинилася значна частина столиці та Київщини, а ще Чернігівщина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Є знеструмлення і на Житомирщині, Харківщині, Донеччині. В Одесі суттєво пошкоджено два енергооб'єкти ДТЕКу, де через обстріли без електропостачання 47 тисяч родин. У регіонах, де дозволяє безпекова ситуація, енергетики вже працюють над відновленням. Сьогодні в усіх регіонах України діють графіки погодинних вимкнень, а для промисловості обмежено потужність в Одеській області, Дніпрі, Києві та на Київщині. Раніше оприлюднені графіки погодинних вимкнень не діють, а на Закарпатті та Чернігівщині через негоду знеструмлено 17 населених пунктів. Ну і після сьогоднішніх обстрілів геть знеструмлено міста-супутники столиці Ірпінь та Бучу, а також прилеглі до них території. Загалом без електрики залишилося 200 тисяч абонентів. ДТЕК намагається заживити хоча б критичну інфраструктуру. На деякий час світла не було в амбулаторії Ірпінської громади, однак зараз вона працює на генераторі. Мешканці Ірпеня, Гостомеля та Бучі на ресурсах енергокомпанії а побачили повідомлення, що аварійні ремонтні роботи будуть тривати до післязавтра, тобто світло з'явиться 15 січня. Однак представники ДТЕКу в коментарі ТСН запевнили, що бригади вже працюють над усуненням наслідків російської атаки і незабаром Бучанський район має повернутися до стабілізаційних відключень.
І на зараз маємо вже частково відновлене електропостачання, поступово включаємо електрооб'єкти. Ну, сподіваємося, що найближчими там годинами ми повернемося до стабілізаційних графіків в цьому районі. У нас дуже багато проблем, пов'язаних з тим, що після включення таких масових відключень, коли ми включаємо лінії, у нас йдуть дуже суттєві перевантаження мереж, пов'язані з тим, що одночасно є великоємні такі енергоємні прибори, всі включають одночасно. Тому ще раз хотів би нагадати, що треба більш заощадливо і з розумінням при включенні подачі електроенергії по графікам використовувати електричну енергію.
До 20 градусів морозу відчують жителі півночі України цієї ночі. В гідрометцентрі попереджають, у найближчі дні не слід чекати послаблення холодів. Найменші морози на півдні, на сході та на Закарпатті у найближчі 3 дні. Вдень там будуть відносно скромні 2-7, а вночі не більше мінус 11. А от снігу багато не обіцяють. Він ітиме лише в Приазов'ї, трішки опадів побачать на Закарпатті. А найхолоднішим днем стане 16 січня. На півночі вночі очікують на мінус 22 градуси. У столиці до 15 морозу, а вдень до 10-12.
Труби тріщать зсередини, а люди обігріваються пальниками. Вже п'яту добу після масованої атаки росіян з півтисячі будинків на обох берегах Києва стоять із холодними батареями. Про це повідомляє КМДА. Температура в таких квартирах коливається десь від плюс 15, подекуди до навіть плюс 5. То чому мешканці цих багатоповерхівок досі без тепла і як рятуються в січневі морози, кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук все розкаже зараз.
Труби, які порозривало зсередини, а замість їжі на сковорідці цегла.
Київ, 21 століття. Опалення.
Подібні світлини ширяться мережею вже другу добу поспіль. Кияни нарікають, труби масово порепали від морозу, що у КМДА впевнено спростовують.
Немає такої, це недостовірна інформація. Те, що пишуть, ми читаємо дуже багато, але ми вчасно злили будинки.
Те, що міські чиновники називають недостовірною інформацією, ТСН показує Олексій Пархоменко. Він мешкає на горішньому поверсі одного із будинків у центрі міста.
Це трапилося або сьогодні вночі,
Є, так.
або сьогодні, коротше, зранку. Оце наш балкон.
Воу.
Так.
Всередині лід.
Ці всі потьоки, це вона рванула не тут, а щось зверху. І вони ж не мають жодної ізоляції. І самі розумієте, яка температура. Ну, будинок старий.
У під'їзді гуляє вітер і тріщать труби. І все це, мовляв, через ЖЕК, який десятиліттями ігнорував зношеність багатоповерхівки.
У вас є якісь ініціативні групи в під'їзді, в будинку?
От наша ініціативна група, сусіди зробили ремонт.
Олексій пояснює, із сусідами оновили ліфт, пофарбували стіни у під'їзді, поруч із будинком встановили нові смітники і лави, але створювати ОСББ у будинку, якому 60 років, до цієї зими вважали недоцільним.
Душок теплішого хоча б відчувається трошки.
У Олексія Пархоменка є зарядна станція, отже вдома є і світло, і він може підігріти собі сніданок.
Вона стоїть на групу автоматів, які відповідають суто за освітлення і для розеток, щоб можна було не вмикати кухню, бо вона електрична. Холодильник працює, телевізор, інтернет, якого теж нема, тому що батареї позамерзали. І щоб було світло, можна було включити чайник, підігріти.
Потужності цієї станції вистачає на 14-16 годин роботи. Підзаряджають її переважно вночі, у ті 2-4 години, коли з'являється світло.
Сусіди і перуть, і готують.
А так, в принципі, якщо б не станція, то ти все, без електрики ти сидиш тупо цілий день. Павербанки не вивозять.
Але у квартирі вже п'яту добу поспіль тепла немає.
Це доволі від підлоги тяне. Якісь, може, грілки в ноги берете, ні, нічого такого.
Я ставлю газовий обігрівач, беру шматочок керамограніту і отак от воно гріє кімнату. Коли вона нагрівається, я її знімаю, ставлю собі під ноги і так грію ноги.
Але теж небезпечно, слухай.
Це максимально, але просто я не можу вмикати кондішн, Навіть при такій зарядній станції вистачає всього на 2 години. Але при мінус такої температури 2 години – це ніщо.
Комунальникам і на гарячу лінію 1551 мешканці телефонують ще й з вихідних. Тепло їм пообіцяли ще в неділю, але чому батареї холодні досі? Телефоном запитуємо у директора керуючої компанії.
Та все нормально, зробимо. Ми ж не просто не вспіваємо, розумієте, що будинки світло відключають, замерзають. Ми зараз сьогодні повністю все зробимо. Там вже люди мої, там стоїть газель, ми привезли генератор, матеріали і зараз приступаємо до роботи.
Комунальники дійсно нарешті доїхали до будинку, але ситуацію, чому труби порозривало, пояснюють неохоче.
Ну, чого вона лопнула? Потому что запускают, выключают, запускают, выключают. Соответственно, слесарей мало, зарплата маленькая.
Олександра на підмогу викликали із сусідньої керуючої компанії. Інженерка бригади відправляє його провести технічний огляд приміщень. Натомість нам пояснює те, що батареї у будинку холодні – це перш за все наслідок обстрілів у сильні морози, а ще, зокрема, провина мешканців горішніх поверхів.
Ні, для того, щоб відкрився вакуум і для того, щоб спустилася в системі вся вода. Потрібно було в квартирах для цього забезпечити відкриття крану.
А як вони мали знати, що їм треба їх відкрити?
Мешканці повідомлялись.
Що стосується зливу з системи спеціальними засобами, то до цього мешканці взагалі не мають жодного відношення, тому що мешканці не заливають в систему цю воду і вони її не спускають в кінці опалювального сезону. Ну, простіше когось звинувачувати, ніж взяти на себе відповідальність.
Експертка у сфері житлово-комунального господарства пояснює, у Києві вже років 20 є алгоритм дій для управляючих організацій в умовах надзвичайних ситуацій.
Нас цікавить зараз мешканцям опалення, щоб надати їм ближчим часом опалення, а потім будемо далі устраняти потихеньку всі інші.
Комунальники обіцяють, намагатимуться повернути у квартири тепло якнайшвидше.
Де гарантія, що далі при такій температурі воно не вийде з ладу?
Олексій Пархоменко у довготривалість тепла навіть після його повернення вірить неохоче. Але цей випадок, зауважує, імовірно, таки підштовхне мешканців до створення ОСББ. Ірина Кондрачук, Олександр Шиян та Наталка Кучеренко. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».